Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент паливних насосів маємо. Давайте пройдемося так швиденько. Це у нас нового зразку, оригінальний, після реставрації двадцять п'ять тисяч гривень. От цінник, будь ласка, можете на паузу встановити, роздивитися, почитати. Так, це у нас моторпаловський насос. Він без противодимного коректора. тридцять п'ять тисяч гривень його вартість. Потім це у нас нового зразку чотири У Т Н І, тридцять п'ять тисяч гривень. Це новий, не з реставрації, наголошую, а новий. Так, потім у нас Китай. Ну, Юбана, Литва, Китай. п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень коштує. Ось його цінничок, можете також на паузу встановити, якщо вас зацікавила дана позиція. І отакий от у нас старого зразку тридцять п'ять тисяч гривень коштує. Це у нас оригінальний білорусівський також. По коду можете код на сайті в пошуці на нашому МТЗО вбити. Там є додаткові світлини, можете роздивитися. Хочу нагадати, що є можливість відправлення у Молдову та країни Латвії. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Дякую за перегляди. На все добре.